5 небанальних свіжих ароматів на літо, на спекотну погоду для нього та для неї. Перший Mojave Ghost, мій улюблений аромат від шведського бренду Byredo. Аромат, який присвячений пустельному привиду з пустелі Мохаве, така квітка. Mojave Ghost дуже красиво розкривається і грає хвилями протягом доби. То з'являється, то зникає. Абсолютно не набридає. Також в ньому дуже красива деревина та фрукти. Далі Bohemian Lime, богемський лайм від Goldfield and Banks Австралія. Надзвичайно гучний і суперсвіжий аромат, який одразу бадьорить і додає гарного настрою. Богемський лайм від Goldfield and Banks Австралія. Наступний, самий холодний аромат в нашому асортименті на сьогоднішній день – це La Tosca від Casamorati Xerjoff. Це аромат з евкаліптом, фіалкою і густими пачулі. На мою думку, він більш жіночий. Наступний – це Сандал 33 від Le Labo New York. Саме класичний сандал, який так і віддає огірками. Ну і Tropicus від Fragrance du Bois, аромат, який вийшов у 2024 році з прекрасними екзотичними фруктами та ніжним цитрусом. На мою думку, він також більше для дівчат.